Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні подивимось додаткові акції в магазині Рошен, покажу новинки, новорічні солодощі та нагадаю про знижки з минулого тижня. Бажаю всім приємного перегляду! Новорічна новинка Christmas Jelly Mix. Це мікс желейних цукерок у шоколадній глазурі з яскравими фруктово-ягідними смаками, а саме груша, яблуко, апельсин, лимон та вишня. Ціна за сто грамів двадцять вісім сорок. Дуже яскраві святкові цукерки, справжні традиції, що об'єднують. Якщо ще не куштували минулого року, обов'язково спробуйте. Також усе дуже гарно прикрашено новорічними подарунками, я вже робила детальний огляд, тож можете переглянути його на моєму каналі. Там я розповіла про всі цукерки, шоколадні фігурки і показала актуальні ціни. До речі, ціни теж різні, найдешевший шоколадний зайчик майже тридцять п'ять гривень, а найдорожчий близько дев'яноста п'яти гривень. У відео я не показувала вам ось таку новинку, подарунковий набір «Ведмедик». Тут навіть є листівка, дуже мило оформлено. Вага набору чотириста двадцять шість грамів, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Усередині гарний асортимент. І Святий Миколай фігурка шоколадна, сливки ленівки, Джонні Крокер, червоний мак, флаксі з какао та з кокосом. Непоганий набір, зверніть увагу. Повернення цукерок Cherry Queen, вони вже приїхали до Дня закоханих. Упаковка у формі сердечка виглядає дуже ніжно, вага сто двадцять два грами, ціна двісті тридцять вісім п'ятдесят. Це ті самі цукерки з вишнею та вишневим лікером, ароматні, насичені. Але, якщо чесно, ціна, як для мене, трохи завищена. Показую, хто ще не бачив цукерки Бобер, ціна двісті сімдесят гривень за кілограм. Мені вони дуже нагадують південну ніч, особливо в червоній упаковці. Я вже беру їх вдруге, справді сподобались. Сьогодні стартувала акція мінус п'ятдесят відсотків на цукерки Київ вечірній. Є у звичайній упаковці та у святковій. Новорічна виглядає навіть красивіше, більш по-святковому, а ціна однакова. Мала упаковка сто сімдесят шість грамів, ціна сто сімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. І велика упаковка триста п'ятдесят грамів зараз зі знижкою сорок п'ять відсотків, двісті сімдесят чотири гривні сорок копійок. Акція триватиме до десятого листопада, тож саме час взяти і собі, і на подарунок. Також стартувала нова акція до двадцять сьомого жовтня на мармелад абрикос груша. Це ароматний мармелад зі смаками абрикоса та груші з ніжним прошарком пастили, вкритий цукром. Знижка п'ятнадцять відсотків, ціна сімнадцять сорок за сто грамів. Акція на зефір у шоколаді вже завершилась, тож цього тижня головний герой саме мармелад.
Акція до двадцять сьомого жовтня на цукерки Джонні Крокер. Це вафлі з кокосом. Ціна за кілограм сто дев'яносто сім гривень шістдесят копійок. До речі, мені саме з кокосом дуже подобаються. Також триває акція на каракум один кілограм за триста тридцять гривень вісімдесят копійок. І на цукерки Candy Nut, м'яка карамель з арахісом. один кілограм коштує сто сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Гарна нагода запастися улюбленими цукерками. Продовжується акція на печиво до кави, масло, ваніль та пряжене молоко. Вага стандартна сто вісімдесят п'ять грамів за шістнадцять вісімдесят. А сімейна упаковка вигідніше триста сімдесят грамів за тридцять чотири гривні. Також по акції є бісквіти Тукул з полуницею, молочною і шоколадною начинкою. Тут двісті сімдесят грамів, шість тістечок, шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Гарний вибір для перекусу або до чаю. сорок відсотків знижка на печиво Ловіта Джелі з різними желейними начинками сто тридцять п'ять грамів, ціна двадцять три гривні сімдесят копійок. Малина, апельсин, полунична начинка та какао-вишня. Вигідна пропозиція, мені дуже подобається це печиво. Вафлі Ваферс Сендвіч Кранч сто сорок два грами, зараз зі знижкою сорок відсотків, двадцять чотири гривні вісімдесят копійок. Є кілька варіантів смаків: полуниця, лимон, молоко, ваніль, шоколад та горіх. Для тих, хто любить печиво Ловіта, зараз є чудова знижка тридцять п'ять відсотків. З глазур'ю та какао двадцять сім гривень шістдесят копійок за сто п'ятдесят грамів. Класичний з арахісом ціна така сама, а ще є дарк з темним шоколадом і глазур'ю. тридцять п'ять відсотків знижка на цукерки Шутерс. Це варіанти з алкоголем бренді, ром, віскі. сімдесят сім гривень тридцять копійок за сто п'ятдесят грамів. Продовжується акція до двадцять сьомого жовтня на весь шоколад Лакмі молочний. Знижка сорок три відсотки, ціна тридцять вісім гривень двадцять копійок. Всі варіанти смаків доступні, вибір величезний, тож поки триває акція, обов'язково беріть. Шоколад Рошен Нат дев'яносто грамів, зараз зі знижкою сорок відсотків, сорок вісім гривень. Є кілька варіантів, чорний або молочний, з цілим фундуком і з цілим мигдалем. Ціна однакова для всіх. Цукерки Боні Фрут зараз зі знижкою тридцять п'ять відсотків, двісті грамів. Є кілька смаків: ягідний мікс, літній мікс і цитрусовий мікс. Ціна двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Я пробувала всі варіанти, найбільше сподобався літній мікс.
Цукерки Маршмеллоу Ямі Гамі дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. п'ятдесят три гривні вісімдесят п'ять копійок Маршмеллоу Ямі Гамі Флафі і Барбекю. Тут вже знижка сорок відсотків до двадцять сьомого жовтня. І цукерки Ямі Гамі, желейні, велика упаковочка, ціна тридцять дев'ять гривень тридцять п'ять копійок за сто шістдесят п'ять грамів. По вісім гривень батончики Рошето з молочною начинкою, горіховий або в темному шоколаді з шоколадною начинкою. тридцять чотири грами, чудово підійде до кави або до чаю. Ціна бюджетна, і я бачу, на касах люди беруть і по п'ять, і по шість штук одразу, тож дійсно вигідно, особливо поки триває акція. Також є знижка на Коко-Чоко, цукерки триста десять гривень за один кілограм, сливки-ленивки двісті чотири гривні за кілограм, смачні хрусткі світлі вафлі з молочно-вершковою начинкою. Цукерки Джелі Мікс желейних цукерок з фруктово-ягідними смаками по одинадцять дев'яносто за сто грамів. І цукерки Coffee Like, тверда карамель з молочно-карамельною начинкою та екстрактом натуральної кави сто сорок чотири гривні за один кілограм. Я вже вдома і не з порожніми руками хочу поділитися з вами своїми покупками з магазину Рошен, а ще показати, що прийшло мені у посилці. Отже, що можна купити в Рошені? Ну, десь гривень на двісті п'ятдесят. Звісно, я піддалася новорічній атмосфері і купила собі ось такого шоколадного зайчика двадцять п'ять грамів за тридцять п'ять гривень. І, звісно ж, не могла пройти повз цукеру Christmas Jelly Mix. Хто не знає, це сезонна позиція, звичайні желейні цукерки в кондитерській глазурі. Я взяла, ну, майже на сто вісім гривень, тут чотириста грамів, тож надовго вистачить. Якщо любите желейні цукерки, можете сміливо брати ось ці. Я вам їх зараз покажу. Гляньте, які вони яскраві. Мої улюблені ось ці в синій упаковці зі смаком груші. Дуже смачно. Мені дуже подобається. Ну, це цукерки джелі, звичайні, тільки в шоколадній глазурі. Ще взяла лимонне печиво мультикейк сто вісімдесят грамів, двадцять сім гривень. Мені воно дуже подобається. А ще свої улюблені желейні цукерки Bonnie Fruit, літній мікс. двадцять п'ять гривень, тут двісті грамів, зараз вони по акції. Ще ось таке печиво Блонді Брауні з кокосом. Це я взяла до кави.
І маршмеллоу маленькі за дев'ятнадцять гривень по акції. Обожнюю восени пити какао з маршмеллоу. І раз уже зайшла мова про каву та какао, покажу вам посилочку, щойно отримала своє замовлення. Я не вперше замовляю в компанії twenty-five Coffee Roasters. Цього разу я вирішила взяти їхню новинку, ось таку каву. Помол я вибрала чашка. Не люблю возитися з туркою, а тут усе просто. До речі, будь-який помел вони роблять безкоштовно. І доставка від триста п'ятдесят гривень теж безкоштовна. Дуже хочу спробувати, тут двісті грамів, ціна зараз триста сімдесят гривень, мені вистачить надовго. Залишу під відео посилання на їхній сайт, можете зайти, подивитися. Асортимент в них є і кава в зернах, мелена, чай, какао і різні смаколики. Зараз вам про цю каву детальніше розповім. Смак цікавий, груша, вишня, лайм, молочний улун. Після смак фруктовий, аромат цитрусовий. Ще замовила в них какао під маршмеллоу. Несквік мені не дуже подобається, а тут какао натуральне, крафтове, з ароматом трюфельної цукерки. сто двадцять гривень коштує за сто грамів. Смак кисло-солодкий, з приємною гірчинкою. Ідеально для осінніх вечорів. Тепер буду грітися кавою або какао з маршмеллоу. Для моїх підписників діє промокод. Знижки мінус п'ятнадцять відсотків на всю каву. І ще безкоштовна доставка від триста п'ятдесяти гривень. Тож користуйтеся. І ще замовила свою улюблену солону карамель. Я її використовую для випічки, для млинців і для різних десертів. Дуже смачна, а аромат який просто неможливо втриматись. І строки гарні. Ось такі в мене сьогодні смаколики і покупки. Новорічний настрій вже потроху приходить і хочеться більше тепла, затишку, аромату шоколаду в домі. Пишіть у коментарях, що ви вже пробували з цього, яку каву любите найбільше. Побачимось зовсім скоро у новому відео.